Вітаю! Ситуація зі світлом сьогодні досить погана. Зранку світло було, о дванадцятій по розкладу вимкнули, о четвертій по розкладу все ще вимкнули, <clears throat> а далі о шостій знову вимкнули, о восьмій увімкнули, а близько дев'ятої знову вимкнули. І вже до зараз, зараз близько одинадцятої світла нема. Тобто, знову ж таки, світловий день дуже і дуже скоротився. Це все по світлу. Далі є результати тестування нового акумулятора. Вони досить невтішні, на жаль. Я трошки розчарований. Цей великий акумулятор на тисячу двісті шістдесят ват годин протримався всього двадцять чотири години. Буквально година в годину, там різниця, похибка може десять-п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в п'ятій, п'ятій тридцять вечора він вже не працював. Ось так, такі от розрахунки. Я розраховував на дві доби, пропрацював всього добу. Добре, що хоча б заміряв реальні результати. О, трошки розчарований. Якщо брати до уваги ті інші мої накопичувачі, інші акумулятори, то загалом, ну, може на тридцять годин в мене є електрики для підтримки акваріуму. Але, ну, це далеко не те, на що я розраховував. З досвіду з минулого найбільше відключення в мене було тридцять годин якраз. Тобто теоретично я можу пережити ці найбільше, це найбільше відключення, але ніхто не сказав, що тридцять годин це, це найбільше відключення, яке може бути. Люди живуть по дві-три доби взагалі без світла, без води, без тепла. <clears throat> Тому будемо дивитися, що робити далі. Ось так. А так по акваріуму нічого сьогодні не робив. А зараз спробую погодувати турбінарію. Якраз випустило поліпи. Перед цим годував риб, то, мабуть, вона почу-, почула трошки їжу. От, при цьому треба буде відбиватись від, від риби, бо риба любить вищіпувати а, їжу з турбінарії.
Ось так. Такі новини сьогодні. Дякую, гарного вечора.